Сьогодні подивимось 6 інтернет-магазинів, які просто зносять дах. Caro Studio – це студія дизайну, і, як ви бачите, ось так виглядає їх сайт. В них є інтернет-магазин, де вони продають свої товари. Отже, що ми можемо бачити? Величезні тексти, крута графіка. Давайте трошки погортаємо цей сайт. Ось такий 3D-логотип тут є. Також на сайті є режим Caro Mode. Коли ви його натискаєте, з'являється дуже багато різних елементів в стилі цієї студії. А вже ж це прикольно, дуже стильно, але краще це виключити, бо трошки заважає. Давайте його вимкнемо. Далі у нас йде каталог з товарами. Він виглядає дуже круто, стильно за рахунок того, що товарів небагато, і всі вони задизайнені саме цією студією. Далі ви можете бачити величезний текст. До речі, давайте дізнаємось, який шрифт тут використовується. Для цього в мене є спеціальний плагін, натискаємо його і наводимо на шрифт. Це Helvetica. До речі, Helvetica – це майже ідеальний шрифт для будь-яких випадків. Далі йде величезне відео, там, де розказується про студію. І, напевно, тут повинен прогрузитися Instagram, але чомусь він не працює. Гортаємо далі. Тут якась музика в них є, причому дуже класно зроблено у вигляді касет. І величезні блоки. Все дуже динамічно, стильно, одразу відчувається дух саме дизайн студії. Але давайте все ж таки подивимось сам магазин. Ось так виглядає сітка магазину, що з нестандартного, дуже великий заголовок на початку. Багато хто в інтернет-магазинах боїться робити такі величезні заголовки, показувати якісь тексти, всі хочуть показати одразу якомога більше товарів. Але у нас тут така ситуація, що товарів в цілому не дуже багато, лише дві сторінки, і всі товари доволі ексклюзивні. Дуже цікавий інтернет-магазин, і я думаю, що його треба зберегти для натхнення, особливо коли вам треба зробити щось нестандартне або коли у вас не дуже багато товарів. Наступний сайт, який ми подивимось, це allbirds.com. І як тільки ви відкриваєте цей сайт, ви одразу потрапляєте в атмосферу тепла, затишку. Отже, на цьому сайті все дуже гармонійно і дуже затишно. Ви можете бачити, що цей інтернет-магазин теж доволі нестандартний. У нас тут немає якихось нереальних каталогів, тут все зроблено через відчуття. Мені дуже подобається цей блок з ефектом наведення, коли закруглюються ось ці кути, дуже класно і елегантно виглядає. Далі гортаємо і бачимо, як у нас надано товар. Ти одразу відчуваєш всю цю атмосферу. Тобто бренд Allbirds, вони не продають саме товар, вони продають комфорт, відчуття того життя, яке отримає людина, якщо буде користуватися їх товарами. Ось такий каталог на головній сторінці. Все дуже стильно, класні кольори, які поєднуються один з іншим. Тут немає нічого кричущого, навіть якщо ви подивитесь зверху, посилання sale не червоного кольору. Тому що, чесно кажучи, я терпіти не можу, коли треба робити sale червоним. Особливо, коли в тебе дизайн сайту взагалі не поєднується з цим кольором. До речі, дуже класне меню. Тут також показані зображення товарів. І одразу хочеться щось собі придбати, ну, якнайменше подивитись все, що там знаходиться. Отже, подивимось каталог. Тут вже багато товарів, і вони організовані дуже класним чином. Все, в принципі, все, що вам потрібно, ви бачите розміри, кольори, є фільтри, до речі, їх дуже багато. І, як на мене, дуже цікаво реалізовано. Насправді, такий дизайн фільтрів можна просто зберігати собі для натхнення і використовувати в майбутньому. Отже, головна фішка цього сайту в тому, що вони продають затишок, атмосферу тепла, і коли потрапляєш в такий інтернет-магазин, тобі одразу стає спокійно, тобто ти можеш поринути в цю атмосферу і відчути весь цей комфорт, який намагається передати ця компанія. Наступний сайт – це romanticaproject.com. Як на мене, це один з самих оригінальних інтернет-магазинів. Я, в принципі, ніколи не бачила такого каталогу, щоб він був так організований. Причому це одразу і головна сторінка сайту. Це більше схоже на звичайний каталог, де у вас все перелічено, але у нас тут є інтерактивність і можна обирати розміри, можна побачити зображення, ціну і, обравши розмір, додати до кошика. Наприклад, ось так. І додаємо. Кошик дуже маленький. Це, до речі, дуже спірна історія. Але мені здається, що посил цього сайту саме в тому, щоб порушувати правила. В принципі, всі каблучки, всі прикраси, вони трошки такі панкові, тобто вони про них так і пишуть панк та шик. Тобто їх аудиторія – це молодь, яка хоче виділятися, бунтувати. І тому, в принципі, сайт також повинен бути нестандартним. Давайте подивимось, що тут у нас взагалі є. Ось такі величезні відеоблоки. До речі, теж дуже оригінально зроблено. Я ніколи не бачила, щоб в інтернет-магазинах товари показували в такому еліпсі. І, в принципі, це цікаво, чому б ні. Ось такий бунтарський сайт. Футер теж дуже такий <laughs> аскетичний. Тут можна оформити замовлення. У нас взагалі ніде нема ніяких кнопок. Тобто все дуже просто, просто тексти, ніяких кнопок. Кошик ми відкриваємо, це просто лінія, на якій написано скільки загалом, і пропонується оформити замовлення. Але не дивлячись на те, що сайт зовсім нестандартний, він залишається зручним, як це не дивно.
Наступний інтернет-магазин – це магазин парфумерії Абель. Як можна взагалі продати парфумерію через інтернет-магазин, коли людина зовсім не відчуває ніяких запахів і, в принципі, це важко передати саме сенс того, що ви хочете донести. І Абель робить це за рахунок візуальних образів, якихось відео і фактично продає життя, яке ти отримуєш, покупаючи їх товари. На першому екрані у нас ніяких зображень, а просто величезні відео. І там за рахунок цих візуальних образів показують, як цей аромат буде себе поводити. Гра кольорів, гра назв, і все це дуже класно поєднано зі стильним дизайном. Дуже прості шрифти, акуратні написи. До речі, цікаво, який це шрифт. І це у нас Founders Grotesque Mono. Тут вже є більш-менш стандартне меню і такий яскравий колір на фоні. У нас є корзина, теж дуже цікаво зроблена. Отже, все дуже стильно. Далі у нас зображення жіночки з ромашками, і там теж розказується про якийсь аромат. Тепер давайте подивимось каталог. І він виглядає дуже стильно. Красива сітка, дуже багато повітря, класні шрифти, все дуже чисто і все це формує відчуття люксу. Ви можете бачити, який цікавий каталог тут. Опис парфуму та його ноти зроблені дуже акуратно. За рахунок цього сайт не виглядає перевантаженим. Далі ви бачите наступний аромат. Тут можна обрати об'єм, який ви хочете. Дуже акуратно показано ціну. Все охайно, стильно, мені дуже подобається. Насправді, коли у вас не дуже багато товарів, і якщо вони преміального класу, їх можна показувати таким самим чином. Друзі, скоро ми продовжимо. Але зараз я хочу вас запросити на свій Telegram-канал, в якому я ділюся різними цікавими думками, матеріалами з веб-дизайну. Отже, підписуйтесь, думаю, вам буде цікаво. Уявіть, що до вас звернувся замовник і просить зробити інтернет-магазин кухонних меблів. Я думаю, що для всіх це буде такий собі квест. Тому що в нашій уяві кухонні меблі – це такі дошки якісь, які збираються, і, в принципі, можна вже готові варіанти якісь показувати, але все ж таки складнувато, тому що треба показати матеріали, процеси. Отже, давайте подивимось, як можна зробити такий інтернет-магазин дуже вишуканим і красивим. Keukenkastenfabriek – це нідерландський інтернет-магазин, і ось так він виглядає. На першому екрані у нас одразу з'являється 3D-форма і дуже класна сітка. Мені по вайбу цей сайт нагадує сайт Apple, тобто теж щось таке вишукане, дуже круте, класне, і хочеться його погортати. Круті кольори, які одразу налаштовують на преміальний сегмент. Дуже красиві шрифти. Шрифт, до речі, називається Sans. Ось це лише для мене не зовсім зрозуміло, що це тут таке, чому воно дуже бліде, що це з текстом, але <laughs> ну, нехай так буде.
Далі у нас посилання якісь. На жаль, я не розумію нідерландську мову, але не дивлячись на це, я можу сказати, що сайт виглядає дуже преміально. Все це за рахунок великої кількості пустого простору, повітря. Також тут дуже класні кольори, які поєднуються, які не навантажують. І ми одразу бачимо ціни і розуміємо, що це реально преміум-сегмент. Мені дуже подобається, коли на сайтах роблять величезні зображення, якісь величезні заголовки, і все це виглядає завжди стильно. Отже, за рахунок чого цей інтернет-магазин кухонних меблів виглядає одразу більш дорогим, ніж більшість з тих, що всі ви бачили. Тут стильний дизайн. Але уявіть, якби зараз замість цих стильних зображень просто поставили якісь меблі там з епіцентру, сфоткані чим попало, як попало, при поганому освітленні, це одразу зробило б дизайн більш дешевим і воно б не виглядало так стильно. Давайте подивимось каталог. До речі, меню виглядає ось таким чином. І, наприклад, перейдемо ось сюди. І каталог виглядає теж дуже чистенько. Якісні зображення додають преміальності, а меню ліворуч не перевантажує дизайн. Як часто ви зустрічаєте красиві веломагазини? Я думаю, що всі ви бачили ці інтернет-магазини, які у нас усюди. І зараз я хочу вам показати реально вайбовий, крутий, класний інтернет-магазин. І компанія ця називається Steady Rack. Коли ми потрапляємо на головну сторінку, ви бачите ось таке атмосферне відео, де показують життя велосипедистів. Тобто замість нудних зображень нас одразу занурюють в атмосферу. Якщо ми погортаємо далі, ми побачимо слоган «We store, you explore». І далі, мені здається, це найгеніальніший хід маркетологів. У нас надано товари з відеовідгуком. Тобто це навіть не відеовідгук, це огляд. Різні спеціалісти показують, як користуватися тим чи іншим приладом або кріпленням, або ще якимись запчастинами. І це дуже корисно і одразу створює відчуття такої дружньої атмосфери. І я думаю, що для велосипедистів це реально класно. Насправді я ще ніколи не бачила таких відеооглядів, щоб під ними були одразу ці речі, які там розглядаються. Далі йдуть доволі стандартні блоки, і потім знову зображення, відео, які передають атмосферу цього магазину і їх життя. Давайте подивимось на каталог. І каталог у нас виглядає, в принципі, доволі просто. Але все ж таки кожна деталь, кожна запчастина або кріплення, все класно оброблено і розміщено на сіренькому фоні.
І за рахунок цього все виглядає люксово, класно і відчувається стиль. Хочеться все це придбати, на це приємно дивитись, і навіть ви можете бачити, просто якась запчастинка, вона теж оброблена і вона красиво розміщена тут в інтернет-магазині. І далі ви можете бачити блок Compare the Models, тобто порівняння моделей. І це дуже класно реалізовано. Видно, що інтернет-магазин створювався для людей, а не просто по шаблонах, коли просто треба зробити цей compare, або wishlist, або ще щось. І тут реально видно, що люди шарять за велосипеди і розуміються на тому, що треба кінцевому користувачеві. Ось такі 6 інтернет-магазинів ми сьогодні подивились. А якщо хочеш навчитися робити дизайн сайтів, в мене є курс «Веб-дизайн з нуля до профі». Там я розказую всю базу дизайну і ми створюємо твій перший landing page. Посилання залишила в описі. Було корисно? Тоді постав вподобайку, напиши коментар та підписуйся. З вами була я, Юлія Альошкіна, і канал діджитал дизайну THE LIKE. До нових зустрічей!